Уже більше ніж півроку всі ми, українці, живемо ніби не своїм життям. Усі думки, справи, плани направлені в одне русло – покласти край цій жорстокій, несправедливій війні. Нам є за що і за кого перейматися, адже загарбники прийшли у наш дім. Вони прийшли нищити і забирати життя тисячі українців. З початком війни усе зупинилося не лише для культури, а й для кожного з нас. Для працівників творчої сфери це був переломний момент, коли всі відчували та й говорили, що душа не співає. Нам було тяжко, дивлячись на те, що відбувається в країні. Зрозуміла річ, що заходи, які були заплановані ще завчасно, у перші місяці війни були скасовані. Працівники закладів культури громади почали активно займатися волонтерською діяльністю, збирали та сортували гуманітарну допомогу та продукцію, плели маскувальні сітки, брали участь у формуванні продуктових наборів та донатили на Збройні Сили України. Разом із установами громади взяли участь у всеукраїнській ініціативі «Сади перемоги». Багато наших працівників служать у лавах Збройних сил України та Де Ф Т Г.
Хто кохає, той вертає у
Першими кроками по відновленню культурної діяльності стали вітання працівників установ громади з професійними святами. Через обмеження у проведенні масових заходів робили це на сторінці Будинку культури, у соціальній мережі Facebook та інших соціальних мережах у форматі офлайн.
Не чекайте,
День українського добровольця,
ви мої останні квіти. Я те зілля
свято працівників медичної сфери,
щоб набрало чарівної сили.
Це свято стало святом поваги та шани до державних службовців та їх непростого служіння державі.
День державного службовця, День бухгалтера,
Та що ви знаєте про екстрим?
Де ти,
День працівників лісової галузі, День працівників ветеринарної медицини, День воєнної розвідки, свято будівельників, День людей похилого віку та День працівників освіти.
Питаю, дівчино, ти чия? Настав такий період, коли ми, як ніколи, мусимо берегти, примножувати та нести в маси наші культурні надбання. Саме з цією метою в нашій громаді працівники будинку культури та завідуючі клубними установами провели низку мистецьких заходів. День Святої Трійці, відтворено обряди вбирання та водіння куста. Свято Івана Купала традиційно проводилося біля водойм з використанням автентичних пісень, танців, майстер-класів з плетіння купальського вінка. Окремі клубні працівники організовували виставку старовинних вишитих картин, проводили майстер-класи зі збирання маковійчиків, виготовлення воскових свічок, засобів народної медицини, проводили різні дослідження та пошукові роботи у сфері етнографії. Допомагаємо, як знаємо. Саме під таким гаслом було проведено багато заходів та концертів будинку культури, метою яких став збір коштів на підтримку Збройних сил України. Благодійний захід на підтримку З С У з нагоди Дня Конституції України, благодійний концерт на підтримку Збройних сил України на території Центрального ринку, благодійний ярмарок «Медовий Спас», урочистий захід до Дня Незалежності, концерт, присвячений Дню захисників та захисниць України. Ось далеко не весь перелік тих заходів, котрі несли в собі допомогу нашим воїнам. Також в умовах воєнного стану змогли брати участь у дистанційних конкурсах та фестивалях. Обласний конкурс читців-декламаторів «Кобзарева струна не вмирає», участь у онлайн-акції Рівненського О Ц Н Т до Великодніх свят, одинадцятий всеукраїнський конкурс автентичного сольного співу «Животок», вісімнадцятий всеукраїнський відкритий конкурс читців імені Тараса Григоровича Шевченка, обласний онлайн-конкурс відеороликів «Барвисті мрії України», всеукраїнський дистанційний фестиваль народної творчості, історії та побуту «Красносільські вітряки».
Сію ріпку, сію ріпку, сію, поливаю, рости редька чепурненька, на зиму сховаю, рости редька чепурненька, на зиму сховаю.
До Міжнародного дня музики в межах Зарічненської громади комунальним закладом «Будинок культури» проведено конкурс відеороликів серед дітей та молоді.
Важливим пунктом роботи будь-якого культурно-мистецького закладу є патріотичне виховання підростаючого покоління, молоді та громадян своєї держави. Тож при проведенні масових заходів піднімалися теми патріотизму, державності різноманітними засобами, починаючи від концертних номерів та конферансів сценаріїв, закінчуючи розробкою оголошень та відеороликів. Не обійшли увагою і вшанування пам'яті полеглих захисників України та мирних жителів. На урочистостях поминали хвилиною мовчання всіх невинно убитих в ході війни, яку розпочала Росія. Вшановували пам'ять загиблих в ході війни на сто п'ятдесятий, двохсотий, двісті п'ятдесятий день.
Морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ще поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже без дітей залишу, батька твого враже смертю заспокою, жінку твою враже висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина.